Танкісти, здорово, Джон на зв'язку, і не тільки танкісти, і нові підписники, і вже хто на мене підписаний. Всім привіт, привіт, привіт. І ось до мене потрапив такий, ха, не знаю, як це назвати, такий танк Вількодав. Це дев'ятий рівень ес те. І він ще, знаєте який? А він ще й універсальний, їтіть калатіть. <laughs> Він універсальний, це Вількодав. Подайте, значить, мені вількодава, або тримайте вількодава, як у мене там було в шорті. А, значить, друзі, це чехословацька преміумна, ще й дев'ятого рівня, ще й універсальна двохстволка. Ось така вона спаяна, спаяна двохгарматна штукенція. Дивіться, як він виглядає, він смішний. <laughs> Він має тут такі кольосики смішні. Взагалі танк смішний. Е, значить, давайте ми швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт, а там далі вже самі як хочете, так і ставте. Значить, якщо у вас трофейне покращене або бонове обладнання, то ось таке, як в мене. А якщо у вас нема ні трофейного покращеного, ні бонового, а, наприклад, є Т три експериментальна турбіна або Т два, можете її всунути. Якщо у вас є звичайна турбіна, то в слот під рухливість вона вам дасть буст додатковий. Значить, закалочка і стабілізатор. Плюс я поставив сюди додатково розкладання снарядів. Ось так. А зачем, навіщо я його поставив? Безконтактна боєукладка. А чого я всунув безконтактна? Не пам'ят... Не пам'ятаю, чого я всунув. Е, я хотів поставити мистецтво. Ага, все, я пам'ятаю, чого я поставив. Тому що в мене їх там, он, сорок одна штука на зберіганні, я їх поставив. Е, значить так. А взагалі ви можете поставити, наприклад, вогнеборець сюди можете всунути, або можете всунути на турбіну, або що хочете, можете туди всунути. Значить, по боєзапасу. Снаряди такі можете full голда, можете full ББ, можете full фугаси катати, як хочете. По спорядженню аптечка і ремкомплект малі і автоматичний вогнегасник. Що це не за Джон, якщо він катає без вогнегасника? Вогнегасник завжди потрібен. Чому? Тому що, як я кажу, коли я підпалюю супротивника з пострілу в баки, він горить і він не тухне, значить, що він не дивиться відоси <laughs> ха-ха, Джона Бульдозера, і він згорає повністю. І він катає на допайку або там пундик з чаєм, щось таке. Значить, давайте перейдемо швиденько до, а, значить, е, що у нас тут? Давайте ми до характеристик. Загальна, да, у нас загальна, не загальна, характеристики. Значить, що ми маємо? Давайте по живучості. Ми маємо тисячу вісімсот сорок хп, ми маємо бронювання корпусу лоб сто вісімдесят, борта шістдесят, сорок корма. Броня башти двісті тридцять, вісімдесят борта, сорок корма.
Далі, основне, кути вертикальної наводки. У нас гармата схиляється мінус вісім вниз, вгору двадцять. Значить, час залпу три секунди і штраф після залпу три секунди. Е, перезаряджання гармати дев'ять дев'ятнадцять, в моєму випадку одного і другого ствола. Що ще? Час зведення дві нуль шість, нуль тридцять п'ять розкид, Д П М майже дві п'ятсот п'ятдесят, дві п'ятсот сорок сім. Рухливість. За рахунок турбіни в слоті ми маємо, е, тисячу сорок п'ять кінських сил, двадцять сімдесят сім питома потужність кінських сил на тонну, максимальна швидкість п'ятдесят п'ять вперед, дев'ятнадцять назад, е, швидкість повороту шасі сорок вісім і, до речі, питома потужність двадцять, майже одна кінська сила. Ну, більш-менш, більш-менш. Скритність у нас шістнадцять двадцять вісім, після пострілу два дев'яносто три. Е, у русі дванадцять дев'яносто вісім, після, після пострілу два тридцять чотири. Огляд чотириста дев'ять метрів, дальність дії зв'язку шістсот вісімдесят чотири. Е, бронювання, бронювання одразу. Бронювання в нас нікакуще, ніяке взагалі. Значить, В Л Д сорок п'ять, приведено двісті дев'ять міліметрів. У нас тут, десь тут пригає, пригає. Нас пробивають всі. Може десь дев'ятка, ой, дев'ятка, кажу, б-, б-, бронь Боже, е, значить, е, сьомий рівень, на, там десь нас не проб'є. А так взагалі, ну тут, бачите, тут є при-, тут сто тридцять, ось тут в цьому місці. Тут такі, бачите, якісь такі, е, горбинка така, яка є. Тут в нас сто тридцять і проведено і двісті двадцять п'ять, двісті тридцять шість. Бачите, тут нас десь хтось там якийсь сьомий рівень, е, восьмий якісь машини можуть не пробити. Але це, ха-ха-ха, це не в моєму випадку, друзі. Значить, ен ел де, дивіться, як, <laughs> дивіться, яка стіна здоровенна. Куди хочеш, дивіться. сто вісімдесят, двісті п'ять, двісті шість приведена просто срака. Е, значить, нижня частина ен ел де дев'яносто, двісті п'ятнадцять приведена. Тут всі пробивають. Перейдемо до башти. Башта в нас, дивіться. Тут двісті тридцять, двісті шістдесят п'ять приведена, десь двісті дев'яносто шість. Якщо будемо від кутів грати, двісті шістдесят сім, двісті п'ятдесят вісім, тут двісті вісімдесят, десь вскоси десь є, ну і триста міліметрів, тут триста тридцять сім, сто десять, бачите, ну, одне, ось так, і тут у нас двісті сім, тут нас всі голдою будуть пробивати, голдою в щоки будуть просто на ура заходити. Ось тут, ось тут маска гармати п'ятсот п'ятдесят, тут, бачите, дивіться, які цифри. О-хо-хо-хо.
Ось тут класно. А ось тут десь є. Ось тут, тут десь там, десь там двісті сорок три, але ти туди влуч. Тут ти туди влуч. Тут так само. Тут п'ятсот шістсот міліметрів. Ось тут. Між гарматами. Ось сюди двісті п'ятдесят два. Тут, от, тут далі вже п'ятсот. А так, вон тисяча, дивіться. Ху-ху-ху. А так ось, от сюди, от сюди ровнесенько, рівнесенько, ось сюди кидаєте. Ось сюди двісті сорок три. Тут двісті сімдесят. Можна сюди пробити? Проб'єте сюди голдою. Тут двісті тридцять чотири. Картуз двісті шістдесят плюс-мінус пару міліметрів. Ось тут. Пробивається. Тут пробивається. Тут, ну, от дромба, не потанкуєш, все пробивається, все максимально пробивається. Танк. Ну, ой, кажу, десь чекати і стріляти. Друзяки, ще не одного бою на ньому не грав. Не грав ні одного бою. Перейти до статистики машини не можу, тому що буду їхати перший бій для вас разом з вами. І ми зараз подивимося, на що цей Вількодав спроможний. Я постараюсь і щось дуплетом десь стрельнуть, і так просто постріляти. Друзі, а ви пам'ятайте, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. Друзі, ви у мене молодці. Просто молодці. Активно підписуєтесь, активно лайкосики протискаєте. Я за це вас дуже сильно люблю. Ви в мене самі найкращі, друзяки. Я зараз не знаю, куди мені поїхати. Напевно, я, може, поїду наліво. Може, спробую там пограти. Так, що у нас по снарядах? Пробиття стандартного бронебійного двісті сорок п'ять. Він губить пробиття на дистанції, але у нього крута нормалізація. дев'ятсот двадцять він летить, триста дев'яносто середня шкода. Підкол. Гівно снаряд, відсутня нормалізація, двісті дев'яносто чотири пробиває, губить пробиття на дистанції, але тисяча сто тридцять він летить. Фугас за фугас взагалі казати не буду, у нього відсутня нормалізація, дев'ятсот двадцять він летить, п'ятдесят три пробиває, п'ятсот тридцять, зато в нього хо-хо-хо-хо, середня шкода. І радіус ураження від осколків, скільки там? один дев'яносто один метр. Зараз у нас кути нахилу мінус вісім, я спробую під'їхати сюди, спробувати тут поштрілякати, але не знаю, що з цього вийде. А може з цього взагалі нічого не вийде. Просто попробую на початку бронебійними. Ще раз, бронебійний двісті сорок п'ять. двісті сорок п'ять. Так, перший постріл за мною був. Тайп, що там тайп? Тайпік. Тайпік мені, мене вицілив десь, да, він... Ну, куди? В ен ел де. Да, ха, там ен ел де такий кут, я кажу, що просто, просто, ну як тут не... О-о-о.
Поу! Забираємо цього громадянина. Так, контендер. Що ми будемо з ним робити? Ну, ми чекаємо. Ми чекаємо, поки зарядиться повністю. Так, я бачу, що з інвізу стріляють вісімсот три варіант два. Е, значить, там е, якісь там... О! Ну і ось він. Так, ну він там сильно дочекався, дочекався, поки він трошечки сильніше вийде. Трошечки сильніше. Так, ми зарядилися. Я би насправді... Куди? Бачили? Бачили, куди снаряд полетів? Я б насправді, якщо би зараз тайп десь з другої сторони поїхав, я би вкатив би просто на контендера. Реально би вкотив би на контендера, но, але там ще є в нас ікс ем п'ятдесят сім. ікс ем п'ятдесят сім. Тайп. Блін, кутів мені бракує. Але там іще на кімпі стоїть чарівний ікс ем п'ятдесят сім. Ось тут. Е, чуваче, треба не лізти, треба не лізти, бо знаєш, що це буде. Так. Я ж сказав, я ж сказав просто. Я ж сказав. Конкверор, зі мною конкверор, зі мною конкверор. Я буду тут стояти. Що мені робити? Я буду тут стояти. В нас команда зливається, в нас місто зливається. Ех. О, Данія нещасна, Боже, як каже Лесь Подерв'янський. Поїхав я, каже, на, на благо батьківщини. Контендер, треба контендера. Артулічка моя, моя ти чарівна, моя ти чарівна, будь ласка, допоможи. Будь ласка, допоможи. Я не знаю, треба мені... Буду тут стояти, може, до останнього, не знаю. Нема. Нема його там. А... Ну, не знаю. В мене вже, мене, я вже не знаю, в мене вже все закінчилось максимально. А він мене не пробив. Він мене не пробив. Я, чесно, спробую переключитися, перемкнутися на підколи. Він мене не пробиває.
От, блін. Забираємо цього пацика. Цей мене не пробиває, але він помиляється. Контендер помиляється. Я тисячу сімсот сорок сім хп маю. Забираю красиво, красиво забираю цього. Блін, у нього все червоне, у нього все червоне. Просто у нього все максимально червоне. Я танкую, я не знаю, що робити. ікс ем їде, розумієте, їде ікс ем. Їде ікс ем, зараз він буде мене просто тут. Він буде мене зараз. Блін. Треба якось. Ай, а оце було дуже добре. ікс ем-ка. Так, треба щось робити. От, блін. Помилився. Помилився. Помилився, не забарився. Добре, щось треба. вісім, одинадцять рахунок. Штраф. Штраф в мене після е, цього. Я встигну. Ну! Ну! Так. дві п'ятсот і плюс там ще я дав... Так. Там що, Вількодав, да? Ага. Ну і тут. Не влу... Це я случайно, це я случайно е- натиснув. Ну, це, це поразка, це поразка, все. Нічого не зробиш, ми вдвох тут залишились. Все, поразка. Все. Ось такий, друзі, бій на дві з половиною тисячі, ну дві сімсот суми, так? дві сімсот суми я маю. О, самі можете побачити, який був бій. Я ось це один бій для вас проїхав, я більше їхати не хочу, не буду. Ха-ха-ха. Якось так. Е, значить, що ми тут пофармили? Ну, я не підрубав бусти. Дві, да, в-, я перший по досвіду, другий по шкоді, але майже будемо суми вважати дві, там дві сімсот. Два фраги є.
М, фінансовий. Що по фінансовому? сімдесят шість тисяч є. І того, мінус я, плюс-мінус то, що я постріляв голдою, авто поповнення боєзапасу, тридцять, тридцять одна тисяча мені чистими приїхала. В принципі, ось так. Ну, перше враження, я вам скажу, перше враження, ну, нічого таке. Ну, нічого, на ньому просто треба поїздити, покататися. А, взагалі, ну, обертається, обертається, стріляє, стріляє. Ну, гармата прикольна, комфортна, зводиться нормально. Я так на ньому, не, звичайно, не поїздив, так не політав по мапі, але в цілому ось такий бій, бій ви бачили, що зміг, те зробив. У нас місто вмерло, е- я що зміг зі своєї сторони зробив, постріляв, трошки там потанкував щось. Ось таке. Ось такий він, друзі, Вількодав. Ви підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте, пишіть коменти, як вам взагалі цей танк, маєте його в ангарі чи не маєте його в ангарі у себе. А з вами ще раз був John BULLDOZER, і нехай щастить вам.